Вітаю на каналі. Сьогодні ми познайомимося з найбільш зручним способом, як дивитися відео, наприклад, на YouTube з автоматичним перекладом. Для цього встановлюємо розширення Tampermonkey, браузер Google Chrome. Всі посилання, як завжди, в опису та в першому закріпленому коментарі. Фіксуємо розширення на панелі для зручності та переходимо за посиланням, за яким знаходиться сам скрипт. Завантажуємо його, розпаковуємо та переходимо до каталогу dist. В ньому відкриваємо файл wot min крапка user. Я собі скопіював звичайну версію скрипта, не стислу. Після цього переходимо в розширення та створюємо новий скрипт. Все видаляємо та вставляємо раніше скопійований скрипт. Далі натискаємо контрол S для збереження. Тепер перевіримо роботу скрипта, відкриваємо будь-яке відео на YouTube на англійській мові.
From dry desert places like Egypt and other countries in the Middle East. Some come
Тиснемо кнопку «Перекласти» та трохи чекаємо. Буває, що чекати взагалі не потрібно. У налаштуваннях можемо обрати, з якої мови будемо перекладати та на яку. Доступні лише три мови на яку. Також можемо змінювати гучність оригінальної звукової дорожки та перекладеної на свій розсуд.
from northwest China and Mongolia,
Из них родом из северо-западного Китая и Монголии, которые растут в жарких и влажных местах вблизи
which comes from hot, rainy places near the equator, namely South and Central America. Cotton comes from a shrub grown in tropical to subtropical areas around the world.
из кустарника, который растет в тропических и субтропических регионах по всему миру. Эли Уитни, который известен тем, что изобрел хлопкоочистительную машину, был родом из
Eli Whitney, who is famous for inventing the cotton gin, came from Massachusetts